Привіт! Це канал про психологію, стосунки і життя, яке хочеться жити. Мене звати Ігор Rudzik, і я психолог, психотерапевт у гештальт-підході. Сьогодні поговоримо про те, як гештальт-терапія може допомогти покращити спілкування у парі або в будь-яких стосунках з батьками, з дітьми, з друзями чи колегами. Часто ми не розуміємо один одного не тому, що не любимо, а тому, що втрачаємо контакт. А гештальт – це якраз терапія про контакт, присутність і діалог. Чому ж виникають труднощі у спілкуванні? Перше, ми не говоримо про себе відкрито. Замість «мені сумно» кажемо «ти мене дратуєш». Далі ми проєктуємо свої очікування та страхи. Він мав здогадатись, або вона точно образиться. А якщо в нас якась напруга, то ми припиняємо контакт. Замовкаємо, замикаємось, нападаємо. Ще є інтроекти. Це внутрішні правила, наприклад, справжні чоловіки не показують емоцій. Або жінка має мовчати. І ці інтроекти отруюють спілкування, бо вони не наші, а від батьків, від культури, від минулого досвіду. У гештальт-підході ми вчимося бачити, що саме стається у момент контакту. Як це змінити? Якщо взяти, які основні принципи гештальт-комунікації? Перший принцип – це «я-послання». Замість «ти мене ігноруєш», я кажу «я відчуваю самотність, коли ти мовчиш». І це змінює тон розмови. Він з агресивного перетворюється на щирий і відкритий. Далі треба усвідомити свої почуття і потреби. Гештальт допомагає відчути, що саме я хочу в цьому контакті. Турботи, близькості, чіткості чи визнання. Бути в контакті тут і зараз. Спілкування – це не лише слова, а й погляд на тон, а й пауза, і тон. Гештальт-терапія допомагає бути в присутності, помічати, коли ми випадаємо.
Далі це може бути цикл контакту. Контакт народжується, досягає піку і завершується. Часто конфлікти виникають, коли ми перериваємо цей шлях, цей цикл, не починаємо діалог або не завершуємо його. У терапії ми вчимося проходити цикл контакту повністю. Наприклад, приклад з практики. Пара, де жінка постійно замовкає після сварки, а чоловік почувається покинутим. Через гештальт-терапію вона усвідомлює, що в дитинстві тиша була способом не дратувати тата. У контакті вона вчиться не тікати, а говорити: «Мені зараз важко, але я хочу бути поруч». Чоловік, який не слухає дружину, бо автоматично все вирішує. Ну, ви ж знаєте, чоловіків є автоматична така стратегія будь-що вирішити автоматом. У терапії він починає помічати тривогу за контроль, дозволяє собі бути вразливим і слухає не з позиції «я знаю краще», а «я з тобою». І як це працює в терапії? Ми можемо розіграти сцени із реального життя, ніби репетицію. Можемо повертатись до моментів напруги і досліджувати, що ти відчував, що хотів сказати, але не сказав. І вчимося бути з почуттями, не тікати, не атакувати. І ключове питання гештальт-терапії – що зараз між мною і тобою? І це дозволяє зробити невідомий шар видимим. Поради для самостійної практики. Можна писати щоденник «Я повідомлень». Я відчуваю, бо мені потрібно. І так далі. Я хочу там щось зробити, бо мені ще щось. І так далі, і так далі, і так далі. Ви ж самі відчуєте, коли почнете записувати оці всі свої я-повідомлення. Записуйте цикли. Що я відчув? Що я зробив? Чи був завершений контакт? Звертайте увагу на тіло під час діалогу. Воно ж перше реагує на напругу.
Слухайте когось не для відповіді, а просто щоб зрозуміти іншу людину. Хочу на завершення сказати, що гештальт-терапія не дає рецептів, але вчить найціннішому – бути в живому контакті, бачити іншого і проявляти себе. Ну, як ви розумієте, бо добрий діалог – це не про переконати, а про зустрітися. І якщо вам цікаво, ви можете підписатися на канал. І можна спробувати терапію індивідуально або в групі, і побачити, як це бути з собою і не тікати. Також можна пройти навчання першого ступеню підготовки гештальт-терапевтів, який я проводжу із колегою. Пиши мені, якщо маєш запитання або хочеш дізнатися більше. Буду радий відповісти. Дякую за перегляд.